Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати, як я придумала зробити мішечки з подарунками швидко, просто, але красиво і смачно. Вони підійдуть будь-для чого, для коробок, можна в одинокі такі коробочки, на Миколайчика, в школу діточкам, знайомим та без різниці. Тому все по порядку, приступаємо до роботи. Для початку зробимо ось такі форми. Я їх роблю із фольги, чи фольги, як правильно. Тепер нам потрібно відрізати ось такі квадратики невеличкі. Ну, я покажу вам на двох штучках. Відриваємо. Це буде залежати, розмір цієї фольги буде залежати від того, який мішечок ви хочете зробити. Я орієнтуюсь на висоту коробки своєї, тому я знайшла ось такий стаканчик, такий закруглений. Ви можете придумати чашку або якусь форму. І тепер ми беремо нашу фольгу і ось таким чином тут робимо такі, якби, ну, розподіляємо по всьому стаканчику, тому що можна фольгу зажати в одному місці і, ну, ви розберетесь, я думаю, тут нічого такого важкого немає. Все, ось так обжимаю гарненько. Так, піджимаю ці краї. Все, і дозавершую. Отак, і знімаю. Все, наша формочка, дивіться, готова. Ставимо її в очередь. Ну і покажу ще одну штучку, так, щоб уже закріпити, називається, знаєте, то як в школі. <laughs> Закріпляючий урок. І ось так швиденько. Я ж кажу, тут ви можете розмір форми зробити будь-який, можете маліпусічки, можете набагато більший зробити. Ну, це по вашим запросам, які, ну, вам ваші клієнти, покупці вам замовляють і куди ви хочете їх поставити. Все, це у нас готово. Єсть. Тепер ми замішуємо зефір, і я буду робити з начинками: це шоколадна паста і це цукати. І, в принципі, заповнювати ми будемо зрізаним мішечком. Поїхали!
Так, я зробила зефір, я все-таки трубочку поставила, ну це без різниці. Можете з трубочкою, можете без різниці. І тепер я напускаю сюди наш зефір. Ось так. Я буду по 3 штучки робити, щоб не вспіло застигнути. Так. Десь ось такі тут можна ще додати, да? Тепер я сюди втикаю начинку нашу, запускаю. Так. Єсть. І запускаю сюди цукерочку. Забула шпажку. Нашу вялену вишню. Так. Єсть. Втопили. Тепер я трошки прикриваю це все діло. Ось так. Ховаю мішечок. Зараз я це уберу. І тепер беру і ось таким чином роблю, прижимаю ось так, роблю а-ля мішечок. Бачите? Ось таким чином. Все. Потім тут ми можемо або ж зрізати, або, в принципі, можна оце і навіть і не доповнювати. Уже потім доповнити. Все, і робимо, формуємо такий мішечок, поки воно гаряченьке. Дивіться, який мішечок. Потім там ще будуть вірьовочки. Я розповім вам лайфхак, <laughs> як зробити вірьовочки. Так, все, це відставляю і йду далі. До речі, забула сказати, що зефір у мене сьогодні був все по 40 на полуничному пюре. Але я зробила на рецепті все, ну, на 60 грамів білку, тобто все по 60. І в мене вийшло фактично 15, ну тут 14, я ще там кое-що <laughs> залишила на експерименти.
Тому 15 таких мішечків у нас виходить з одного замісу. Тепер, що ми робимо далі? Вони трошки стабілізувались, ну, пройшло десь півгодинки, і ми зараз їх будемо відкривати і фарбувати. Фарбувати я буду двома варіантами. Перше, профарбованою кокосовою стружкою, ось такою. Я вже неодноразово показувала, рекомендую всім купити ось таку стружку. Вона мілка, вона біла, мілко, як сказати, зерниста, да? І вона дуже класна. І в цю кокосову стружку я додаю барвники Bright Foods, і ось у мене виходить ось такі кольори нашої кокосової стружки. Фарбувати також по бажанню, як завгодно. Я вам покажу, ну, припустимо, там 2-3 штучки і в кокосовій стружці або просто в барвнику звичайною, теж Bright Foods разом з цукровою пудрою намішаний. І ось таким чином дістаємо, беремо наші заготовочки, беремо папірець і відкриваємо наші мішечки. В принципі, можна цю фольгу використати повторно. Ну, це треба дивитися. І, ну, давайте спочатку в кокосовій стружці. Так, обвалюю. Тут, бачите, я вже не закривала, вирішила не закривати, тому що потім. Ось цю верхушку можна не фарбувати. І отак обвалюю в кокосовій стружці. Так гарненько теж заповнюю там усе, щоб воно прилипло, налипло. Обідочок ми ще зробимо. Так, все, беремо папірець і виставляємо нам на папірець. Дивіться, як вийшло. Тут ще можна буде потім ще й прижати. Ну, нехай він трошечки дозріє. І те ж саме зроблю просто в звичайному барвничку разом з цукровою пудрою. Хто не знає, мені іноді пишуть, там скільки барвнику. Bright Foods – це натуральні барвники. Щоб ви знали, він зараз номер один в Україні по натуральним барвникам. Це ягоди, овочі там і так далі, і так далі. Ой-ой-ой-ой-ой.
Так що це безпечно, смачно і красиво. О, дивіться. Все, лишнє я стряхую. Можете так, можете так. Ну, без різниці. Мені подобається більше з кокосовою стружкою. По-перше, це смак, а по-друге, такий рельєф дає. От. Та що ж таке? <laughs> Так, все. Тепер я беру насадку 87. Ось така насадочка, вона зверху з зубчиками. Це фактично вона йде <laughs> для декорування тортів. І тепер цими зубчиками доверху ми робимо ось такий обідочок. Я роблю якби вверх-вниз його хвильки роблю такі, щоб внизу у нас був, трошки неудобно мені, зараз я під наклоном треба робити. О, ось так. Я зроблю два обідочка. І робимо ось такі, ну, якби, як сказати, закрию. Рюшки, да, нашого мішечка. Ну, от зараз покажу ще тут. Так, протираю мішечок. Так, ось так наїскосок беремо і робимо такі рюшки. Ну, тут можна, в принципі, взяти будь-яку насадку. Можна, до речі, взяти якусь закриту. І, о, дивіться, як класно. Так, закрию тут. Зараз я ці дві зроблю. Дивіться, яка краса. В принципі, можна взяти будь-яку закриту зірку. Ну, я гадаю, що ви придумаєте, як зробити рюшки в мішечку. І тепер я хочу голубеньке, якби з середини просто профарбувати наш краюшек мішечка. Біленьке я трошки залишаю, ну, щоб виділити, да? Ой, пшикнуло. Щоб воно виділялось. А на червоному, зараз профарбую рожевеньким.
І зсередини я роблю, щоб зверху було біленьке, а зсередини, щоб воно виднілося. Тепер я хочу заповнити наші мішечки іграшками. Тут уже, знову ж таки, ваша фантазія. Можна M&M's. Зараз я візьму M&M's. Знаєте, що я зробила? Я зняла оцей обідочок, він мені геть не сподобався. Взяла 98-му насадку, ось таку, це з зубчиками зверху, ось бачите? І спробую нею ось таким чином зробити такий обідочок. Нам потрібно, ну, щоб це виглядало як мішечок, да, такий, ну, ви розумієте, про що я кажу. Тому тут, дивіться, яка насадка у вас є. І тієї, да, ця навіть краще, бачите? Прекрасно. Так, ну що, і прикрашаємо. Зараз я трошки підфарбую її зсередини. Так. О. І тепер прикрашаємо, ставимо прикрашання будь-які, які вам заманеться на той же зефірчик. Можна M&M's, можна, я хочу, ну, можна трошки M&M's. Давайте я на одній покажу вам. Ось так я зараз запускаю. І тепер сюди вкладаю, ну, от, припустимо, такі подаруночки. Можна крупніше, можна рисові кульки. Потім я зробила свої цукрові такі шарики, кульки. Ось так. Можна взагалі, якщо це для себе, ви можете якісь ягодки, можна навіть цукати. Так, єсть. І тепер зверху я хочу, ось у мене є ялинка така цукрова і сніговичок. Я ще буду робити подаруночки. Ось такий сніговичок поставлю. О, і ось тут десь ялиночку.
Дивіться. Клас, клас. Все, в принципі, ну, прикрашання це вже, зараз я сховаю мішечок. Прикрашання це вже за вашим бажанням, ваша фантазія хай грає. І тепер нам потрібна вірьовочка для мішечка. Що розказую вам лайфхак. Я знайшла в магазинах ось такі мармеладки. Зараз я от двину, щоб нам не заважало. Ось такі мармеладки. Вони в лентах. Зараз я одріжу і вам покажу. Дивіться. Ось такі ленти. Це мармелад. І беремо ножниці і тоненько-тоненько нарізаємо такі смужечки. Зараз я це приберу і покажу, як я їх нарізала. Ось дивіться, тут і коричневі, і червоні, і зелені. Я беру одну, припустимо, червону, одну зелену. Хоча тут у нас червоне, червона тут не підійде. Давайте я візьму, зараз я дістану. Ось, дивіться, я отак нарізала. Коричневу і зелену. Можна просто зелену. Тобто це вже без різниці. Так, це я відставлю. І тепер беру. Оця, до речі, коричнева, вона трохи длинніша. Не буду відрізати, потім відріжу. І тепер скручую в таку жгутик і зав'язую. Тільки бажано зав'язувати оці мармеладки, коли вже у вас мішечок буде стабілізований, тобто він вже буде, ну, такий дозрівший. Інакше він може розтанути. Все, і зав'язуємо наш шнуйочок. Для фіксації, ну, ось тут я отак обріжу. Єсть. Можна з зефірчиком, а я ще хочу, я зробила теж цукровими етіми, я зробила ось такі наліпочки. І можна ось сюди 2026 рік. Зараз я так і зроблю. Так, беру зефірчик ось так.
І приклеюю нашу наклеєчку 2026 рік. Все, вуаля! Дивіться, яка краса. Дивіться, яка це красота. От і все. Якщо ви розумієте, про що я кажу, це все дуже легко і дуже просто. Тому робіть, не зволікайте, не бійтеся. Попереду ще в нас буде дуже цікавих ідей, таких легких, простих, але вишуканих і смачних. Тому залишайтеся зі мною, не забувайте поставити лайк. До зустрічі! Люблю вас! Пока-пока! Якщо вам цікаво знати, де я живу, як я живу, чим я живу, я створила ще один новий канал «Моє життя в Україні». Тому в описі під відео є посилання на цей канал. Підписуйтесь. До зустрічі!